Весняно-літній період не найкращий для риболовлі, адже у цей період діє нерестова заборона. І кожен досвідчений рибалка знає, для чого вона запроваджується.
Нерестова заборона встановлюється з метою збереження і відтворення водних біоресурсів. Тобто це такий період, коли практично вся риба починає розмножуватись, нереститися.
Для цього щорічно вводяться певні обмеження на конкретні терміни, які коригуються залежно від виду водойми. Цьогоріч заборона вступає в дію першого квітня.
На водосховищах з першого квітня по дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року, на річках з першого квітня по двадцяте травня і на придаткових водоймах по тридцяте червня.
Та все ж частково ловити рибу дозволяється, але лише в межах населених пунктів.
В адміністративних межах населених пунктів дозволяється любительське і спортивне рибальство, правда, лише на два гачки. Тобто дозволяється донними, поплавковими, нахлистовими вудками ловити з кількістю гачків не більше двох, або спінінгом з однією штучною приманкою. Ну, в межах добової норми, зрозуміло, три кілограми плюс трофей.
У разі порушення таких обмежень замість трофейної риби можна заробити трофейний штраф.
Якщо рибалка буде рибалити більше, ніж на два гачки, це відповідальність буде нести за частиною третьої статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення, розмір штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Також, якщо вилов проводиться в заборонених місцях, на нерестовищах, рибалка буде змушений відшкодувати вартість риби таксовану.
Минулого року, відзначають фахівці, було зафіксовано незначну кількість порушників, тож нерест у риби пройшов доволі успішно. І сподіваються, що цього року також буде вдалий результат. Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.